БОРЩ З ІНДИЧКОЮ, маслинами, оливками, каперсами, кабачком. Заради такого борщу варто придбати і гіркуваті оливки, і більш м'які на смак маслини, і кисло-гострі каперси. Разом ці пікантні середземноморські соління дадуть феєрверк смаків у борщі. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.